Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. І це карта дня для нас на п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні о двадцять третій двадцять вісім відбудеться повня. А всі ми знаємо, що повня – це результат наших дій. Повня – це кульмінація, повня – це завершення, повня – це ясність. Саме на повню добре позбуватися шкідливих звичок, тому що це ми маємо два тижні, коли спадає місяць, і для нас це не є так травм, не травмує наш організм, поступово позбуваємося, так? На повню ми позбуваємося всього, що не приносить вже нам ні користь, ні задоволення. Повня підсилює інтуїцію, тож ми можемо відчути глибше, уважне, уважно прислухайтеся до своїх потреб. Що ви відчуваєте до когось, що ви бажаєте. Ну що ж, давайте будемо дивитися, який сьогодні день для нас буде, яку енергетику, яку енергію нам несе повня. І що тут в нас? Сімка пентаклів, ну непогано. Роботу. На дні колоди, ой, трійка мечів. Ну, добре ж хоч на дні колоди. Ми занурюємось в роботу, тому що, тому що розбите серце, так? Починаю з дна колоди, тому що воно є причиною нашої роботи, те, що ми хочемо себе зайняти, зайняти чимось, забути, тому що щось не виправдало наші сподівання. Хтось розбив нам серце, це ж може бути будь-що. І трикутник, і е, словесно от хтось вам сказав неприємні речі. І це може бути інформація, яка зіпсувала вам настрій або поміняла ваші плани. Це може бути, ну, щось не виправдало ваших сподівань, щось вас розчарувало. Це може бути болить серце, так? От коли фізично болить серце. Але коли болить серце, ми йдемо робити обстеження, так? Бо це вже також стосується пентаклі, це і робота, гроші, коли ми занурились в роботу і намагаємось забути про оце. А також це може бути наше тіло, коли ми, ну, дбаємо. Знаєте, тут сімка пентаклів – це людина, яка старанно, наполегливо робить те, що вміє.
І, можливо, це і є аналізи, медогляд ви проходите, щоб виправити ось цю ситуацію. Тому що болить серце, і ви хочете зрозуміти причину і лікуєтесь. Повня програлася швидше, так? Тому що оце трійка мечів – це є ясність, коли вам відкрилися очі і ви зрозуміли, хто є хто, відкрилася зрада, чи відкрилися люди, які були поряд з вами, такі неприємні, можливо, люди, які заздрять. І оце, по суті, і є кульмінація і результат, коли відкрилося, ви зрозуміли, відкрили очі, ви відчули, ви побачили, хтось вам сказав. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Ну, на повню завжди відкриваються секрети. На повню з людей лється те, чим вони наповнені. Ну що ж, що нам буде допомагати сьогодні? М, дивіться, четвірка кубків. Стан ось такого, ну, емоційний. Так, важко, важко перетравити, пережити ось трійку мечів, розбите серце, коли ранять саме серце, коли болить серце. Особливо, коли це стосується стосунків, коли, коли людині віддав серце, а вона його так от так порвала на шматки. Але допоможе ось такий стан. Бачите, коли заглиблюєшся в себе, єднання з природою, медитація, коли не хочу. Не хочу я, от тут хтось намагається, можливо, щось пояснити, допомогти, підтримати, а от саме стан такий, що я сама, я сам розберусь наодинці з собою, я хочу перетравити, я хочу прояснити для себе, зрозуміти, все розкласти по поличках, чому так сталося, куди мені далі, ну, далі рухатися, коли я хочу пережити ті емоції, зрозуміти. Бачите, для когось це відпочинок, для когось медитація, для когось на природі, для когось почитати книжку, але ці емоції пережити самим собою, наодинці.
Такий стан допоможе, знаєте, це, ну, кубки ж це також емоції і інтуїція наша, стихія води. От, можливо, саме інтуїція вам допоможе все розставити по місцях, по поличках своїх і підкаже вам, куди рухатися далі. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Вогонь. Вісімка посохів. Найшвидша карта в колоді. Але тут вона специфічна, тут вона, ті посохи зв'язані. Тобто їх не пускають, їх стримують. І от саме вам заважати буде те, що ви себе стримуєте, свій вогонь. Ви його не проявляєте. Бачите, сімка пентаклів – це також така енергія стримування, ну, спокійна, повільна. Можливо, треба сказати все, що ви думаєте, особливо про тих людей, чи ту людину, чи що тут у вас відбулося по розбитому серцю, що вас розбило вам серце. Можливо, не потрібно бути таким толерантним. Вам розбили серце, вас, вам порвали його на шматки, вам його поранили, а ви стримуєтеся. Можливо, і це вам тому так важко це пережити, тому що ви стримуєтеся. Тільки в цій колоді вогонь, який стримують. Може, пора показати також своє справжнє обличчя, що ви не будете терпіти, ви не будете миритися, ви будете діяти так, як вам потрібно, так, як ви цього хочете. Особливо з людиною, яка вам поранила серце, якщо це стосується зради. Проявіть себе, вам ж це заважає, ви ж, вам ж важко з цим жити. Ви, дивіться, ви, от, тому що воно, цей вогонь зав'язаний, він не виходить назовні, ви палите себе. І від того, можливо, болить ваше серце. Тому що ви його скеровуєте, цей вогонь, не назов, не назовні, а всередину. Ви не даєте йому можливості вирватися.
Ну, в цьому стані ви подумайте, що для вас краще, тому що саме цей стан вам допоможе. Нехай ваша інтуїція вам підкаже, хочете ви так сидіти? Сидіть. Хоче ваш вогонь вирватися на волю? Дайте йому цю можливість. Нехай ваше наповнення сьогодні вирветься, проявиться, вилиється, але не залишайте його в собі. Тому що, ну, на те і є повня, щоб звільнитися від всього негативу. Не стримуйте його. Ну, чомусь хтось може на вас виливати свій негатив, а ви не можете. Оце буде заважати, що ви стримуєтесь, стримуєте свої емоції, стримуєте свої дії, стримуєте свій вогонь. Заховаємо, щоб не заважав вогонь, щоб ви його не стримували. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні не стримуватися, а також дати можливість вилитися всьому, що в нас накопичилось, назбиралося, всьому, що нам псує життя, псує настрій. Позбувайтеся речей непотрібних. Позбувайтеся всього, що захаращує ваше життя. Слухайте свою інтуїцію. Слухайте сьогодні свою внутрішню дитину, яка, можливо, вам пояснить, що для вас важливо, що ви хочете, хто прийшов? Помічник? Тирусь, ти при цьому мамі помагати? Сплюх. Люблю, обіймаю вас. Ви в мене найкращі. Я щиро бажаю вам, щоб все було в вас гаразд, щоб втілювалися ваші мрії, збувалися ваші бажання, щоб ви не дозволяли розбивати вам серце, не впускали в своє, не підпускали до себе людей, які вас використовують, які з вас насміхаються. Ну, життя одне, його, воно ваше. Ви маєте право його жити так, як вам комфортно, а не так, як комфортно комусь поряд з вами.
Дякую, мої любі, що ви є зі мною. Ви моя підтримка, ви моя, ви моя сила, ви моя опора. І я хочу, щоб ви також відчули оцю силу в собі. Щоб ви відчули, що хочете ви, що заважає вам. От саме сьогодні це важливо. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас, налаштовуємося на позитивний день, на ясність, на свою інтуїцію, і все буде добре. Почуємось, мої любі, ще до зустрічі, па-па!